дев'ятнадцята година в Україні. Час новин. Для вас працює Лілія Налягака. Росіяни безупинно атакують дронами мирних жителів Херсонщини. Годину тому ворог скинув із безпілотника вибухівку просто на жителя Антонівки. У тридцятип'ятирічного чоловіка вибухова та черепно-мозкова травми, а також поранення грудної клітини. Допомогу йому надали на місці. А близько восьмої ранку російський безпілотник атакував жителя Білозерки. Під ворожим вогнем опинилися сьогодні і жителі Миколаївщини. Докладніше про ситуацію на півдні розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Колего, вітаю. Яку інформацію маєш?
Лілія, вітаю. З приводу обстрілу у Білозерці внаслідок російської атаки сорокатрьохрічний чоловік отримав поранення. Він звернувся до лікарні по допомогу самостійно. У нього діагностували міновибухову травму та контузію, а також травму живота. Також близько двох годин тому Роман Мрочко, начальник Херсонської міської районної адміністрації, повідомив, що місто під обстрілом з лівобережжя, вибухи чути у прибережних зонах. Нині інформацію уточнюють. У Херсоні ні, ні дня не минає без російських обстрілів. Вчора ввечері під удар потрапили оселі містян у центральному районі. Сьогодні ж долати наслідки ворожого, ворожого терору людям допомагають фахівці Херсонської обласної комунальної служби. Вони проводять різні відновлювальні роботи у понівечених будинках, перекривають розбиті вікна та дахи. І маємо, власне, пряму мову одного із місцевого жителів про російську атаку. Давайте, власне, послухаємо.
Вчора е, близько вісімнадцятої години вечора був приліт, як я розумію, пряме попадання в будинок. Повибивало всі вікна, стіну вивалило. В хаті все побито осколками. Е, ну, наразі приїхав Хакарс, я подавав заявку, приїхали Хакарс, Хакарс дуже швидко. Дякую їм і роблять все можливе, аби хоч якось згладити ці наслідки прильоту.
Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилося шістнадцять населених пунктів Херсонщини і обласний центр. Російські військові цілили в об'єкт критичної інфраструктури, в магазини, житлові квартали населених пунктів. Зокрема, пошкоджено чотири багатоповерхівки та одинадцять приватних будинків. Також розбитий газопровід, господарча споруда, автобус, приватні автомобілі і автівка швидкої медичної допомоги. Через російську агресію п'ятнадцять жителів Херсонщини дістали поранення, серед них одна дитина. Щодо обстрілу Миколаївщини, то вранці Приблизно о п'ятій ранку російські військові атакували з артилерії місто Очаків. Там травмувалася жінка шістдесяти одного року. Нині їй надана вся необхідна медична допомога, і вона перебуває зараз вдома, і допомогу цю отримує амбулаторно. Також внаслідок цього обстрілу ранкового було пошкоджено чотири приватні будинки. На цю хвилину це вся інформація. Лілю, тобі слово.
Дякую, колего. За ситуацією в південних регіонах стежить наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Російська армія протягом дня атакує Нікопольський район на Дніпропетровщині. Окупанти б'ють з важкої артилерії та дронів «Камікадзе». Дісталося Нікополю, Червоногригорівській, Мирівській та Марганецькій громадам. Пошкоджена інфраструктура, два підприємства. Понівечені з десяток приватних осель, сім господарських споруд, парник. Зачепило також кілька ліній електропередачі. Минулося без жертв і потерпілих. сімсот сорок чотири дитини примусово евакуюють з Донеччини. Про таке рішення повідомив очільник Донецької облдержадміністрації Вадим Філашкін після засідання регіональної комісії з надзвичайних ситуацій. Йдеться про місто Новогродівку, а також села чотирьох громад. Вивозитимуть дітей з батьками чи їхніми законними представниками броньованими автомобілями через активне застосування росіянами еф пі ві-дронів. Президент Зеленський сподівається на розширення платформи навчання українських пілотів еф шістнадцять на Заході. Про це він заявив під час брифінгу до Дня повітряних сил. На ньому, нагадаю, глава держави розповів, що західні винищувачі еф шістнадцять в Україні і вони вже виконують завдання.
Поки що та кількість, яка є в Україні, поки що ті, та кількість пілотів, які вже навчені, це, цього ще недостатньо. Позитив є в тому, що ми очікуємо додаткових еф шістнадцять. Позитив є в тому, що наші хлопці зараз, багато хлопців зараз навчаються. Це позитив. Я маю на увазі, тренуються, ну, різні формати тренування, навчань, різні стадії. Все, над чим ми працюємо, і я дуже вірю, що партнери знайдуть можливість це розширити платформу тренувань і навчання для наших пілотів. Не тільки пілотів, інженерів, хлопці-інженери тощо. Це для нас дуже, дуже важливо.
Початок робочого тижня без відключення електрики. Принаймні на таке обіцяють в Укренерго на понеділок, п'яте серпня. Якщо ситуація в енергосистемі зміниться, повідомлять додатково. Водночас у компанії закликають українців ощадливо користуватися потужними електроприладами з одинадцятої до п'ятнадцятої години.
Наш боксер Олександр Хижняк у фіналі Олімпіади двадцять двадцять чотири. У півфіналі у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів він переміг дворазового олімпійського чемпіона кубинця Арлена Лопеса Кардону роздільним рішенням суддів. Хижняк вдруге поспіль виступить у фіналі Олімпіади у боксі. Там його суперником стане казахстанець Нурбек Оралбай. Через відключення світла та постійні обстріли було просто неможливо готуватися до Олімпіади. Про це розповіли легкоатлетка Марина Бех-Романчук та плавець Михайло Романчук, які на Олімпійських іграх завітали в український дім «Воля Спейс». Проте за кордоном весь час тягнуло додому, додали спортсмени. Нагадаю, Михайло Романчук знявся з другої кваліфікації ігор у Парижі через хворобу, а Марина Бех-Романчук завершила виступ, показавши одинадцятий результат у фіналі.
Коли ми були в Полтаві, також були обстріли Полтави, коли ми були в Києві на тренувальному зборі в п'ятсот метрів від нашого гуртожитка впала ракета і розбила спортивний комплекс «Локомотив», дитячу юнацьку спортивну школу футбольну. Тому, скажімо, тренуватися під цих всіх тривог, під час цих всіх тривог, це було досить складно. Тому один раз було таке, що чотири чи п'ять разів ми просто виходили з басейну і йшли в сховище.
Того року все закінчилося тим, що він приїхав з чемпіонату світу і сказав мені, що він більше не може, він збирає валізи і їде додому. Ось таку фразу я від нього почула. Тобто, ну все, просто ти морально не міг більше витримувати того, що ти десь, десь не вдома. І останній рік він провів в Україні, тренуючись інколи в Дніпрі, в басейні, який неодноразово попадав під обстріли, що також, знаєте, було не, не дуже комфортно для мене, коли я на зборах і кожного ранку ти береш телефон в руки і задаєшся запитанням, який буде сьогодні день.
День повітряних сил Зе Ес У сьогодні і в Ужгороді розпочали святкувати його від ранку. Щоб назбирати на подарунок армійцям, в місті провели благодійний забіг. Майже три сотні учасників долали містом дистанцію у два та шість кілометрів.
Спортсмени на старті вишикувалися у колони. Бігти готові, але спочатку вітання з неба. Благодійний забіг на підтримку повітряних сил Зе Ес У стартує.
Кілька сотень бігунів з усієї України рушили по своїх дистанціях.
Реєстраційний внесок складав п'ятсот гривень. А сьогодні ми збирали на підтримку наших повітряних сил. У нас були дистанції два кілометри, шість кілометрів. сто процентовий внесок учасника, він буде спрямований на запит повітряних підрозділів.
Владислав тут просто з полігона. Вже ввечері чоловіка чекає перше відрядження на фронт. На забіг прийшов із побратимами.
Це важливо для нас всіх, для мирного неба над нашою головою. Щоб наші діти спали спокійно, щоб наші матеря спали спокійно. І щоб їх тут не було, москалів. І ще хочу привітати свою дружину Яну Олександрівну із днем народження. Я її дуже-дуже кохаю.
Артур бере участь у всіх благодійних забігах Закарпаття. Нині першим фінішував на дистанції шість кілометрів.
Учасників багато бігло, багато спортсменів, чудова траса. Це та часть, яка можемо ми тут на Україні, тут на цивільній боротися з російським загарбником.
Мирославі першою прибігти не вдалося, але результатом задоволена.
Півтора року тому народила, але це не помішало мені відновлюватись. Біг – це є частина життя. У мене навіть татуювання «Just live, just run». Нам зараз цих емоцій не вистачає. І е, заодно, щоб підтримати наших військових, завдяки кому ми можемо ці івенти проводити, проживати життя своє.
Аби назбирати більше коштів на подарунок армійцям, організатори заходу влаштували аукціон. З молотка розіграли розписані художниками гільзи.
Ось така гільза. Ціна тисячу гривень. Нагадую, всі кошти будуть чітко спрямовані на допомогу повітряним силам Збройних сил України. Друзі, тисячу гривень.
Збирати гроші для повітряних сил зе ес у бігуни Закарпаття почали ще у червні. Тоді в Хусті провели перший благодійний забіг. На потреби армії вдалося зібрати понад шістдесят тисяч гривень та тисячу сімсот доларів. В Ужгороді розраховують зібрати більшу суму. Попереду ще один забіг в Іршаві. Євген Онопрієнко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Швеція та Німеччина напередодні підняли свої літаки у повітря через російські винищувачі біля кордонів Латвії. Тих спочатку було неможливо ідентифікувати, бо на їхніх літаках були вимкнені транспондери, а пілоти не відповідали на радіозапити. Крім того, росіяни не повідомили заздалегідь план польоту, як це зазвичай буває у регіоні Балтійського моря. Минулого місяця перехоплення двох російських літаків над Балтикою здійснювали фінські та шведські винищувачі.
Через пом'якшення візового режиму для росіян і білорусів у Берліні закликали посилити контроль кордону з Угорщиною. Відповідну заяву зробили в німецькому ем ве ес і наголосили, що вважають неприйнятним, щоб країна Є С дозволяла виїжджати, в'їжджати цим громадянам фактично безконтрольно. У Берліні переконані, такі рішення з боку Будапешта можуть призвести до зростання рівня шпигунства та саботажу в Європі. Насамкінець у Німеччині зазначили, країни Є С не мають створювати лазівки для громадян Ер Еф і Білорусі. Хвиля протестів після нападу з ножем у Саутпорті прокотилася Великою Британією. На мітинг вийшли радикальні націоналісти. Вони виступають проти мігрантів та ісламу. В низці міст, зокрема Ліверпулі, Брістолі, Галлі та Белфасті, протести переросли в сутички з правоохоронцями, а також з учасниками інших акцій, які виступили проти расизму. Загалом затримано близько сотні людей. Відомо й про кількох силовиків, які дістали травми. Нагадаю, демонстрації спричинив раніше скоєний напад сімнадцятирічного хлопця на дитячу студію танців, внаслідок якого загинули троє людей, троє дітей. У соцмережах поширили фейки, нібито він радикальний мусульманський мігрант. Хоча насправді нападник народився у Великій Британії. Прем'єр Кір Стармер дії протестувальників засудив. На цьому я беру паузу до двадцять другої і передаю слово Олександру Просянику. До зустрічі, колего.
Дякую, Лілю, за слово. Про еф шістнадцять в українському небі і про перше золото на Олімпіаді вже за хвилину. Дочекайтеся.